Дар'я, от ти 2,5 роки жила за кордоном і зараз уже повернулася в Київ. Як за цей час змінилось енергополе України і Києва?
Дуже сильно змінилось енергополе нашої країни. Повсюду є такі енергетичні розколи. Також відчувається, навіть в Києві відчувається, що досить багато, ну, оце є такий перекос між живими і мертвими. Тому що хлопці на фронті у нас помирають різко, вони не встигають усвідомити, що вони вже померли і вилітають із тіла. Тому є певний дисбаланс і перекос між енергією живих і мертвих, це дуже відчувається. Повилазили через ці розколи в просторі всілякі сутності, всіляка астральна низьковібраційна живність. Ну і так, веселенько. Я хочу, до речі, сказати тим, хто там роками боровся із тим, щоб відкрити своє яснобачення, і всі його попитки були тщетні, от приїжджайте зараз. От зараз просто ідеальний час. Зможете всі все побачити.
Всі все побачать, <laughs> але треба ще до цього бути готовими.
Да, а для того, щоб бути готовими побачити і знати, як це робити, як дивитись, куди і чим, для цього я вас запрошую в Академію магічної свідомості, де ми саме і навчаємо, як працювати із силою, як її контролювати, обуздувати. Розказуємо вам про закони та енергії світобудови і нашої матриці планети, в якій ми знаходимося і живемо, про енергоструктуру вашу особисту і кожної іншої людини, про егрегоріальні системи і ще дуже-дуже багато про що. Посилання на сайт Академії є в закріпленому повідомленні на телеграм-каналі «Відаюча українка».